Добрий день. Починаємо урок. Но не стала я дожидаться полуночи, щоб здесь у нас было уже 04 жовтня. Якось включите ваше воображение. Потому що ми завершуємо тему кінематика криволінійного руху. Сьогодні у вас на цьому уроці тестування. Але незважаючи на те, що десь в мене 3 жовтня, у вас воно вже 4, тому тестування дату я теж прибрала. Це домашнє завдання і, мабуть, з цією записью все. Як я вам вже і говорила, ці записи роблю тільки для того, щоб не збитися з нумерації уроків по записам. Все, а вам вдалого написання теста і так, щоб вам випали якраз ті задачі, які ви вмієте розв'язувати. Все, до зустрічі на наступному тижні. Гарних вихідних.